Всім привіт! Мене звати Микита, і сьогодні ми з вами розберемо дуже відому пісню, яка в свій час гуділа просто з кожної праски, була в кожному тіктоці, в кожному рілсі, а саме пісня Timeless by The Weeknd і Playboi Carti. Нагадую вам, що окрім написання музики, я ще і вчу її писати, тому якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням в описі, там знайдете всю інформацію. Також ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі в підтримку цього каналу. Ще в мене є телеграм-канал, коротше, заходьте в опис, там все є. Давайте починати. Над цим треком працювали такі продюсери, як Майк Дін, Фаррел Вільямс, Оу Джі Волта, Твіско і Блест. Одразу хочу попередити, що я не претендую на сто відсотків точність, тому що тут є такі деякі моменти, які мені трохи було складно зробити. І взагалі цей проект я починав робити ще в чотирнадцятого листопада минулого року, але щось в мене не пішло, і я його і закинув. Працював над цим проектом я десять годин, але з них дві години я тут намагався вставити свій вокал. Коротше, я співав, але щось я передумав також, бо вокал у мене не як у Weeknd, тому, коротше, я його видалив, будемо слухати тільки інструментал. Коротше, працював над проектом я вісім годин. Ми будемо слухати фрагментами, буду казати, що тут додається, чому я це додав, як я це додав і хід своїх думок. Давайте починати. На цьому у нас інтро закінчується. Напевно, інтро — це найскладніша частина була цього біта. Я над інтро працював дуже довго, я перебирав різні пади, але зупинився на цьому. Давайте ми, напевно, почнемо з якраз цих падів. Тут акорди грають наступні. Ось таке, я обрав ось такі акорди. Це звук хору з плагіну Analog Lab. Ось такий пресет. Ось такий Vienna's Хор. Трошки я його якось, можливо, там обробив тут, але в цілому по обробках у мене, якщо ми підемо сюди, по обробках тут лише Pro к'ю три. Прибрав низ і зробив ширше завдяки мікрошифту. Також сюди залерив ось такий пад, який звучить у нас ось так. Це супер класичний звук для аналогових ретро-синтів, якими користується Майк Дін. І мені здається, що він тут робив саме інтро, і взагалі всю синтову частину мені здається, що він робив. А він користується саме такими синтами. В цьому разі я використовував Roland. Емуляція, я не пам'ятаю, зараз вам скажу, що тут. Коротше, тут не пишеться, але це суперсинт. Ви можете в цілому взяти будь-який синт по типу там Jupiter або Juno взяти, і там також, скоріше за все, будуть такі синти. Разом це все звучить ось так.
По обробках тут набагато більше, так звучить сухий звук. З обробками. Я тут трохи поекспериментував, тому що в інтро воно звучить взагалі трохи по-іншому. Я тут, коротше, вирішив, вирізав тут еквалайзером багато чого, накинув <laughs> аж три хоруса і ще додав сюди трохи фейзеру, і в цілому воно звучить тепер все так. Далі бас. Я впевнений на сто відсотків, що Майк використовував якийсь аналоговий синт, аналоговий бас, скоріш за все, це був муг або мінімум, коротше, це щось з мугів. У мене такого нема, у мене нема ані емуляції, ані живого муга, тому мені довелося якось виходити з ситуації по-іншому. Тому я вирішив, що я просто залеєрю собі два синта. Ось я взяв такий, умовно скажемо, давайте різ. І взяв ще такий бас, щоб додати трохи верха. Разом це звучить ось так. Супер прикольно, супер жирно, супер наповнено. Але якщо ми послухаємо оригінал, звісно, я його зараз вмикати вам не буду. Якщо ми послухаємо оригінал, то ми почуємо, що цей бас знаходиться в реверсі, тобто він перекручений, тому що там є такий певний свел, тобто він, бас, він накатує, він так, так, щоб цього не крутити тут, не робити реверс, щоб ти це все не рендерити в аудіо, можна просто вийти іншим шляхом, просто автоматизацію гучності зробити, і буде ось такий ефект. Така собі імітація реверсу. У нас вже є майже всі основні елементи. Далі я сюди залеєрив ще таку, я назвав її висока нота, яка грає тільки чотири такти. Звучить вона в соло ось так. З обробок лише Valhalla Shimmer. Супер Valhalla Shimmer дає багато звуку. І тепер дуже важливі два моменти. Я ці два звуки, вони тут є, і ви, можливо, їх ніколи не чули, як і я, поки я не прослухався. Є тут ще два звуки, які ви не чуєте з першого разу. Перший – це звук піаніно. Я зараз вам хочу сказати, акцентуйте свою увагу саме на, звук, на звуці піаніно, і ви його, можливо, почуєте. Зараз я вам вимкну весь мікс, я хочу, щоб ви спробували послухати, а потім вам вікно окремо, щоб ви сто відсотків зрозуміли, про що йде мова. Чи почули ви? Ось так він звучить в соло. І тепер спробуйте ще раз його почути. Якщо ви в навушниках, скоріш за все, тепер ви почули. І також ще ось такий лід. В соло він також є. В інтро.
Є. В цілому на цьому інтро і закінчується, ми йдемо далі до нашої, напевно, головної частини. Давайте її слухати. Що відбувається тепер тут? В нас є ось такий лід, який ми вже з вами чули. Цей лід ось такий суперсо, знову ж це плагін Zenology. По обробках цього ліда Valhalla Verb додав ревербу і трохи підрізав ось такі частоти. Далі, що в нас є? Це головна мелодія, це мелодія, яку ви чуєте, вона грає протягом всієї пісні. І тут головний момент. Скільки б я цю пісню не слухав, скільки б я не звертав увагу, я чую саме таку мелодію, тому що у деяких людей в шорцах, там в рілсах, я бачив, що вони тут додають ось, ось цю ноту, що вона постійно йде одна й та сама. Що, тобто, типу, мелодія грає ось так. Я ж чую ось так. Хоч вбити, я хочу залишити так, мені здається, що це правильний варіант, тому що я у дуже багатьох людей бачив, що грає ось так. Але мені подобається більше так. І щоб ви щойно почули, що звук трохи пустий, я його залеєрив ще з серума ось такий пилкообразний звук. Це ось такий в нас звук є. Це просто саме звичайна пилка, майже ніяких обробок нема, Unison чотири, такий фільтр і все. Разом це звучить ось так. Супер. Є. Далі наш звук. Це ось такий звук. Він нарощується. Тут у нас по факту, що йде, це ось такий просто пад. Але я там трохи покрутив, додав е, сайдчейну на одну восьму по гучності, по панорамі трохи додав. І вийшло ось таке. Це пресет ось такий. Знову ж це Zenology. Ось такий я взяв пресет. Далі наш вісімсот восьмий. Ось такий паттерн грає. Супер, все просто. Це Zay вісімсот восьмий. Я його навіть ніяк не оброблював, наскільки я пам'ятаю. Лише soft clipper, просто щоб... Просто soft clipper, це ж біт. Далі стає трохи цікавіше. Далі в нас з'являється хай-хет, який грає, чесно кажучи, кожні вісім тактів я його переслуховував, там щось додається, щось прибирається, але в цілому він супер схожий один на один паттерн, але трохи там змінюється. Як я зробив цей хай-хет?
Він дуже близький до оригіналу. Оригінал звучить хай-хета, який я підібрав, семпл мій, звучав ось так. Зараз вам вимкну обробки. Оригінал звучав ось так. І з обробками тембр змінився. Що я для цього зробив? Я знайшов, щоб підібрати семпл максимально як в пісні, я взяв максимально підходящий для цього семпл, який мені здалося, що він, ну, типу, дуже близький до нього, і зробив на еквалізації наступним чином. Прирізав трохи верх, і ось тут супер багато підняв, ось десь на чотири кілогерци. Я зробив тут аж плюс двадцять три децибела. І ось такий у нас тембр з'явився у хай-хета. Зі снейром майже така сама ситуація. Без обробок і з обробками. Знову ж еквалізація, трохи підняв тут, трохи сатурував і трохи сатурував ще кліпером. Є. І в цілому. Тепер слухаємо далі. Тут, якщо ви почуєте, в пісні тут використовується трохи інший звук, в мене його немає, я його шукав, шукав і зрозумів, що в цілому я, напевно, знайду просто якийсь, який хоч трохи схожий, і ось він. Там гуляють такі собі дзвоники зліва направо вухо вони гуляють, у мене щось трохи схоже. Є. І також додається ще така лід-мелодія. Ось така партія грає. Це пресет ось такий. Дуже багато пилообразних звуків, тут дуже багато. І тут я назвав це Sparkles. Це в нас пресет Canadian Border з плагіну Analog Lab. І йдемо далі. Далі з'являється піаніно. Це звичайне піаніно з флексу. Ось такі акорди. Далі трохи змінюється мелодія нашої лід-партії. І так вона буде грати майже до самого кінця. Тут, ось тут вона буде грати в цілому так і до кінця. Також в нас повертаються наші вокси і наші сінти в цьому моменті. І також додається ще звук ду, вокал, який звучить у нас ось так. Це дуже схожий пресет, можливо, це він, можливо, ні, але він супер схожий. Це з плагіну Zenology Jazz Deuce. Я плюс ще накинув сюди трохи плагіну Fresh Air, щоб дати більше верху, більше повітря. Ще зробив тут, це моє рішення трохи компресувати це, і мікрошифт, щоб зробити звук ширше. Так, саме в такій все послідовності в мене і було. Ідемо далі.
В цілому так воно буде трохи чередуватися. Все супер просто, все супер зрозуміло. Потім в цьому моменті буде невеличкий перехід. Повертається бас на зовсім мало. Зникає тут бас. І потім в нас буде перехід, в якому вступає Weeknd. Тут все те саме, що і в інтро. Тут ще додаються такі акордики. І в цілому майже до кінця вже йдуть знайомі нам елементи. Тут трохи, ви можете побачити тут автоматизацію, тому що в якихось моментах сінти грають трохи гучніше, десь трохи тихіше. Я вирішив це так. І давайте переходити тепер до аутро, де у нас з'являється наш останній елемент, і це лід. Ось він наш лід. Партія ось така. Ось так це все звучить, але тут є один великий момент. Так як Майк в нас грає, звісно, на аналогових синтах, йому це було зробити трохи зручніше, ніж мені. Тут є pitch-down, pitch-up ефекти, які мені через плагін не вдалося зробити, тому я вийшов з ситуації по-іншому. Я зробив ось таку партію, це, знову ж, Zenology, ось такий пресет. Якщо ви так хочете зробити, ви, по-перше, щоб був такий тягнущийся лід, ви заходите ось тут в Edit і обираєте собі Portamento Time на свій смак, як вам потрібно. Тут також ми ставимо моно і легато, і портаменто, щоб воно все тягнулося. І обов'язково, прям супер обов'язково, в піано ролі ми робимо невеличке нашаровування однієї ноти на іншу. Тобто, ось щоб отак було, щоб воно не закінчувалося, а щоб трохи нашаровувалося. Зовсім трохи, нам багато не потрібно. І лід буде тягнутися у нас від однієї ноти до іншої. Я це все зробив, відрендерив мелодію, яка була така. Далі заходимо сюди, тут обираємо range дванадцять і робимо тут праву клавішу натискаємо і натискаємо Create Automation Clip.
Завдяки цьому у нас буде такий pitch up і pitch down ефект в цих моментах. Ось так. І потім в кінці буде pitch up. Пісня супер кайфова, мені вона дуже подобається. Не знаю, як вам, але мені подобається. Я кайфанув, коли робив ремейк. Єдине, що трохи затягнулося в мене інтро, коли я його робив, але в цілому я дуже задоволений результатом, мені все подобається. Напишіть в коментарях, чи подобається вам цей ремейк, чи зробив я його дуже схожим, чи не схожий. Напишіть свою думку мені в коментарі. Також, друзі, цей проект, цей еф ел пі я залишу разом з трекаутом, увага, з трекаутом я залишу в своєму телеграм-каналі, тому переходимо в опис, підписуємося на телеграм-канал, забираємо собі проект, якщо ви хочете щось тут самостійно поклацати, перекрутити, накрутити або просто послухати, просто подивитися самостійно в своєму темпі. Ідемо в телеграм і забираємо. І ще одна і остання новина. Якщо вам цей проект, в це відео було корисне, і насправді не тільки це, а в цілому все, що я роблю, ви тепер можете мене віддячити не тільки лайками та підписками, а ще і зробити донат в тому розмірі, який ви хочете. За посиланням в описі ви можете перейти і зробити це, я буду вам вдячний. Всім дякую за перегляд. Нагадую, що цей проект буде в телеграм-каналі, і також я ще прикріплю туди ем пе три з оригінальним вокалом і з моїм проектом, щоб ви послухали цей трек повністю з оригінальним вокалом, якщо вам буде цікаво. Переходимо, підписуємося, ставимо лайки. Всім дякую ще раз за перегляд і до нових зустрічей.